що? Ну, що можна записувати? Просто, е, ну, почалося з того, що три рази мені грабарили машину. Граблю мою машину. Угу. Колись? Е-е, ну, от як я е, до вибору. Mm -hmm. Після вибору це перше. Тобто, до вибору мою машину мою машину три рази грабували. Грабували mm -hmm. стекло е, і забирали сумку з Документами и днями. Mm -hmm. Даже скажем так, последний mm -hmm. раз все уже было забронировано, с трех ударов секунд не было выплата, а его просто выдали и сама в ту сумку вытащила. Mm -hmm. mm -hmm. Поэтому я как бы понимал, что до цього, скажімо, за мої 35 років, нічого такого в мене в житті не відбувалося, тому що я не порушую закон, в мене нема ворогів, в мене немає ворогів, в принципі. Та, ті, хто мене там, там воровують, я їх прощаю, я їх благословляю, я кажу з Богом, хай вам Господь благословляє. Тобто, до цього мене ніхто не грабив, нічого такого не відбувалося в, в такого кардинального. карінального. Тобто, як я почав балотуватися, вже йти депутати, да, я скажу, почалися грабіж моїх машин. А зараз, я не знаю, до чого це хто що хоче сказати, чи думаю, що це мене цим можна налякати? Ну можна тільки посміятися. офіс. А ви вже провели якусь інвентаризацію, щоб пропали? Ні, ще по документам ми не провели інвентаризацію. Тобто, скажімо так, дорогі комп'ютери мої там типа і ноутбуки, ніхто навіть не трогає. То есть э, техника никакая не была. Только был э, вынесен сервер, то есть видеорегистратор, э, который видеокамеры снимали и внутри, и снаружи, то есть ну, все же происходило. Э, и были скрыты три сейфа. И скрыты были все кабинеты. То есть весь второй этаж, весь второй этаж, были скрыты замки. Ну, если бы они захотели, они могли бы ключ взять у охранника, когда он был связанный, но они не брали, они просто тупо позвамывали все замки. Повыбивали двери. То есть все кабинеты второго этажа были і и документы были перевернуты. Что-то шукали, шутлятки прерывал. Не знаю, кто что шукал.